Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши числа у порядку зростання. Виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Збільш кожне число на 2 сотні. Запиши отримані числа. Працюйте самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Розв'яжи послідовні задачі. Аналізуємо першу задачу. Сума двох чисел 26. Перше число 17. Знайди друге число. Щоб записати задачу коротко, ми виділяємо ключові слова. В нашій задачі це перше та друге число. Нам відомо, що перше число – це 17 одиниць, а сума двох чисел 26 одиниць. Шукане число – друге число. А це є другий доданок. Тобто це є проста задача на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно правильно від суми відняти відомий доданок. 26 відняти 17 дорівнює 9 одиниць. 9 одиниць – це друге число. Зверніть увагу, ці прості задачі ми в зошит не записуємо. Працюємо з другою задачею. Сума другого та третього чисел 33. Знайди третє число, якщо друге число 9. Ключові слова в цій задачі. Правильно, це друге число і третє. Ми знаємо, що друге число дорівнює 9 одиниць, а сума цих чисел 33 одиниці. Нам потрібно знайти третє число. Можемо зробити висновок. Невідомий другий доданок. Це проста задача на знаходження невідомого доданка. І ми знаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто нам потрібно 33 відняти 9. І це дорівнює 24.
Продовжуємо розв'язувати задачі послідовно. Задачі в зошит не записуємо. Сума трьох чисел 50. Знайди третє число, якщо сума першого та другого чисел 26. Щоб записати цю задачу коротко, нам потрібно виділити ключові слова. Перше число, друге і третє. Нам відомо, що сума трьох чисел 50 одиниць. Шукане число в цій задачі. Нам потрібно знайти третє число. Якщо ж сума першого та другого чисел 26 одиниць. Зверніть увагу. В цій задачі нам потрібно знайти третє число за сумою трьох чисел. Сума трьох чисел нам відома 50 одиниць. А також відома ще сума двох чисел. Якщо ми від суми віднімемо число 26, ми отримаємо третє число. Зверніть увагу. Нам потрібно скласти вираз 50 відняти 26, ми отримаємо 24 одиниці. Це є третє число. Аналізуємо четверту задачу. Сума трьох чисел 50. Знайди перше число, якщо сума другого та третього чисел 33. Щоб записати задачу коротко, виділяємо ключові слова. Перше число, друге і третє. Сума трьох чисел 50 одиниць. Шукане число – перше число. Якщо нам відома сума другого та третього чисел 33 одиниці. Зверніть увагу, а це задача також проста. Це задача проста на знаходження першого числа за сумою трьох чисел, а сума трьох чисел у нас число 50, та сумою другого та третього числа, зверніть увагу. Дійсно, і ми можемо зразу скласти вираз. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно 50 відняти 33, дорівнює 17 одиниць. Робимо висновок. Як знайти перше число за сумою трьох чисел і сумою другого та третього чисел? Ми застосували арифметичну дію віднімання. А як знайти третє число? За сумою трьох чисел, зверніть увагу, це число 50, і сумою першого та другого числа. Знову таки, відніманням, і нам потрібно від суми відняти суму двох чисел. Від суми трьох чисел відняти суму двох чисел.
Продовжуємо досліджувати задачі. Це завдання номер 3. Зверніть увагу, щойно ми з вами працювали з завданням номер 2, розв'язували задачі послідовно і зробили певні висновки. Чи допоможуть зроблені висновки розв'язати нам задачу номер 3? Сума трьох чисел 50. Знайди кожне число, якщо сума першого та другого чисел дорівнює 26, а сума другого та третього чисел 33. Зверніть увагу, короткий запис у вас є і на слайді, і у підручнику. Давайте скористаємось цим коротким записом і розв'яжемо задачу. Нам відомо, що сума трьох чисел 50. Нам також відома сума першого та другого чисел. І це дорівнює 26. Значить, за цими даними ми можемо знайти, чому дорівнює третє число. І у першій дії ми будемо 50 відняти 26. Це дорівнює 24, таке третє число. Ми також знаємо, що сума трьох чисел 50, а сума другого та третього чисел 33. Зверніть увагу. Якщо від суми трьох чисел відняти суму двох чисел, це другого і третього чисел, ми отримаємо перше число. Значить, другій дії ми можемо знайти, чому дорівнює перше число, і нам потрібно 50 відняти 33. Ми щойно знайшли, чому дорівнює перше число. Перше число у нас дорівнює 17. Знаючи, що сума першого та другого чисел 26, а перше число дорівнює 17, за цими даними ми можемо знайти, чому дорівнює друге число. І нам потрібно 26 відняти 17. Дійсно, друге число ми можемо знайти і іншим шляхом. Зверніть увагу, ми також знаємо суму другого і третього чисел. Це 33. Всього 33 одиниці. Ми дізналися у першій дії, що третє число 24 одиниці. Це число нам відомо 24 одиниці. Значить, ми можемо знайти друге число. Нам потрібно 33 відняти 24 дорівнює 9 одиниць. Таке друге число. Зверніть увагу, третю дію, тобто ми шукаємо друге число по-різному. Ми можемо записати відповідь. Задача розв'язана. Перше число 17 одиниць, друге 9 одиниць, а третє 24 одиниці.
Робимо висновок. Щойно ми з вами розв'язали задачу на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це і є тема сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомимося з задачами на знаходження трьох чисел за трьома сумами, а також вчимося їх розв'язувати. Ці задачі складаються з трьох простих задач і розв'язуються вони, відповідно, у три дії. У першій дії ми знаходимо перше число. Щоб знайти перше число, ми від суми трьох чисел, а це число С, нам потрібно відняти суму другого та третього числа, це число у нас b. Тобто С відняти b, і ми знайдемо перше число. У другій дії ми будемо знаходити третє число. Щоб знайти третє число, нам потрібно від суми трьох чисел, а це число С, відняти суму першого та другого чисел, а це число А. І третя дія, зверніть увагу, можна віднімати по-різному. У третій дії ми можемо взяти число А або число Б. Якщо ми візьмемо число А, сума двох чисел, то від числа А нам треба відняти результат, чому дорівнює перше число. А відняти те, що ми знаходили у першій дії. Відняти різницю чисел С і Б. Або ми можемо взяти суму двох чисел другого і третього чисел, а це число Б. І тоді нам потрібно відняти результат третього числа. А результат третього числа – це різниця чисел С і А. Тобто Б відняти різниця чисел С відняти А. І це ми знаходимо друге число. Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. В магазині іграшок за автомобіль і марсохід треба заплатити 310 гривень, а за марсохід і ведмедика 270 гривень. Знайди ціну кожної іграшки, якщо за всі три іграшки треба заплатити 460 гривень. Задачу записуємо в зошит, виділяємо ключові слова для короткого запису. Автомобіль, марсохід і ведмедика. Слова записуємо скорочено.
Нам відомо, що за автомобіль і марсохід треба заплатити 310 гривень, за марсохід і ведмедика 270 гривень, а за всі три іграшки 460 гривень. Шукане число в цій задачі. Треба знайти ціну кожної іграшки. Зверніть увагу, у відповіді у нас буде три числа, адже у нас три різні іграшки. Знаючи, що сума трьох чисел 460 гривень, і знаючи, що за марсохід і ведмедика треба заплатити 270 гривень, за цими даними ми можемо знайти ціну автомобіля. І ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно 460 відняти 270. Це дорівнює 190 гривень, це ціна автомобіля. Знаючи суму трьох чисел, а це число 460, і знаємо, що за автомобіль і за марсохід треба заплатити 310, то за цими даними ми можемо знайти ціну ведмедика. І нам потрібно 460 відняти 310. І це дорівнює 150 гривень. Це ціна ведмедика. В третій дії ми будемо знаходити друге число, тобто ціну марсохода. Знаючи, що за автомобіль і за марсохід треба заплатити 310, а ціну автомобіля ми вже з вами дізналися у першій дії, це 190. Значить, за цими даними ми можемо знайти ціну марсохода. І нам потрібно 310 відняти 190. І це дорівнює 120 гривень. Ми можемо записати відповідь. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це задача номер 5. У трьох будинках 990 квартир. У першому і другому будинках разом 680 квартир, а в другому і третьому 640. Скільки квартир у кожному будинку? Записуємо задачу в зошит, записуємо короткий запис, виділяємо ключові слова.
Ключовими словами в цій задачі є перший будинок, другий будинок і третій. У трьох будинках 990 квартир. У першому і другому 680 квартир, а в другому і третьому 640. Скільки квартир у кожному будинку? Зверніть увагу, у відповіді у нас буде три числа, адже це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. У підручнику на сторінці 66 у нас є план розв'язання таких задач. Скористайся планом і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Удосконалюємо вміння додавати і віднімати числа письмово. Це завдання номер 6. 567 додати 288. Числа записую розряд під розрядом, починаю додавати з одиниць. 7 додати 8. 7 додати 8 дорівнює 15. 15 – це 1 десяток і 5 одиниць. 5 пишу під одиницями, 1 десяток переношу до десятків. 6 додати 8 – 14 та ще 1 – 15. 5 пишемо, 1 переносимо. 5 додати 2 – 7 і додати ще 1 – 8. Отже, 567 додати 288 дорівнює 855. 706 відняти 379. Віднімаємо одиниці від одиниць. 6 відняти 9. Ми не можемо відняти. Тому в сотнях ми позичаємо, коли ми позичаємо, то ми ставимо точку, позичаємо одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. У десятків у нас є вже 10. Але нам треба позичити один десяток для одиниць. Тому в десятках у нас залишається 9, а в одиницях 10. Адже один десяток – це 10 одиниць. 10 та ще 6 утворюється число 16, і нам треба 16 відняти 9.
дорівнює 7. 9 відняти 7 – 2. У нас було 7 сотень, одну сотню ми забрали, стало 6, 6 відняти 3 дорівнює 3. Ми отримали 327. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.